Їх просто лучше з одної або з другої сторони ангара було крутити, і все. Або на ті самі криші вернуться. З тобою прям один тіпуля напав на ангар на початок. Двоє тіпів від тебе падає. Блять.
Ну, конечно ж, ти ж мене нокнеш з цієї хуйні їбаної.
Ладно. Добре, що підняти можна буде. Аби полетів, на броні нема.
Я не знаю. Нахуй я цю ігру, блядь, играю вообще.
Та не знаю, чи ти до мене не падаєш, типа тут лута на двоїх з головою. Це на склади треба там падати окремо. Сапет, мілісапет, оранжевий оранжевий ровер. Цікаво, чи ці дві вафельниці там так і сидить? Сидить. А тіло дві. Так, де твій чіпуля? А, вони ще долбойоби ховали чіпа, старались. Вони його ззовні а, ні, а, тут десь. Джі вже патронами прикрили, типа я так не найду. Оце старались. Міномет, до речі, є. Це за бой з тінню, де типи? У кому стріляють? А.
Магазин сьогодні закритий, хлопче. Що, не ясно, що закрито сьогодні чи що? А попікатися. Лол, саду? А що з уроном? Блядь. Да, ладно, мій пройобчик. Ну диви, ну що з уроном? Дуцала получив два рази по хліборезки.
Мені покрала, да?
Ах ви, блядь, суки.
Воу, воу, полегче.
Ну?
Полегче.
Давай їж там смачного.
Спасибо.
Поняв, що ти пішов слився зразу. Так. Саме смішне, що цей тип з дробовиком, а летить перший той, що без нього.
Да, <laughs> да, кстати. <clears throat> Щось вони там не поділили.
Щось в них план трохи, ну. Задумка прикольна, но реалізація хромає.
А ти мій...
Чіп забрав.
<coughs> А, чіп забрав, бо я не можу знайти його.
Ба, 8 типів. Офігеть. Цікаво, за тобою ніхто не дивиться. Я б дивився.
Я б не дуже дивився. У мене б жопа згоріла, я б вийшов їсти. Привіт, Андрій.
Гнідрольот.
Емзонко летить, я б його хотів прийняти. Але тіпочки не агряться.
А мені куди? Я, напевно, ось сюди упаду.
Або на гатку, або на вбрусівку, блядь. О, то приїхав, сука.
Бля.
О, на снігоход там ніби має бути, не?
Да. Ключ-карту, да?
Да.
Блін, якщо б можна було на вишку десь приземлитися, щоб ти поки там поближче під'їхав.
ДБС, подякував. Так. А, це гнідольот тут оставив цей. Де не другий уазик.
А це через той проклятий кемп їхати мені. Я по железки поїду.
Там нікого нема. Там нікого нема, Василь.
А, понял, понял, почув.
Потому що обично б тут би лутались би. Або б я постріл якийсь чув. А ні. Там щось є. На горі десь. За train station ом.
А не на горі, а на железки.
Да.
Вже когось доїдає там. Сука.
Блін.
Ти шо, блядь?
А, я понял.
Підкрадун.
Привіт, Алекс.
Він таки на цьому.
А ти хоч їдеш?
Нет, але тип він тікає, походу визивати.
Ні.
Ладно, хай тікає. Я все одно вже не дожену його.
Ну, можна вдвох.
Давай. Ну.
Та йоп. Понял, понял. Та не страдай в ранги, зачем воно тобі надо? У мене снайпи, якщо що, нема, Василь. У мене все для снайпи є, ну.
Зараз когось виб'єм.
Угу. Удачі тобі. Саме головне. То його тип через 50 секунд буде.
Гранат.
А де всі машини? О, зліва є.
Ну все, два. Гаврика.
Парашутіст он летить, да, два.
Бачу.
Тільки куди це вони падають? На горку? Переді мною один впав за камнем, а другий на горі. Я другого на горі, що ти дубайтити на себе. Він на мене летить. В стандартних шмотках. Сука, тікає.
Він пробитий фламіно, сука. Єсть.
Оу, yes.
Зараз мені такий ОЄ зроблять.
Ех.
Чувствую.
Як там же, чи це не їхня, не їх. До цих можна під'їхати, до речі. От там собі на криші багато дозволяє. Вже зліз з криші. Оце вумний.
Зліз. Зліз.
Вумний тип.
Вони не в зоні, що вони будуть.
Нокнув одного, поїхали.
Хорош. А де нокнув? Я хоч прийме.
Середині кемпа отут от десь.
Він несе його.
Куда? Бачу.
Він куди заніс його?
Лучший.
Та давай огонь, тушися, йоб твою наліво. А, ось сюди Драгич мій лежить. Ремка тут. Мені я починю, напевно, третій.
Я тоже собі зараз чекну, быстро пощиню. Сейчас тобі скидаю, іди сюди. В туалеті, я щас скину римку.
Угу.
Це тут ще смок машина є.
Это фаза. Ой-ой-ой, зона дерьма. Ой-ой-ой. Дай я тобі машину.
О, блядь, не, це вже награлись.
Понял?
Да, це вже все. Ну це так всегда, коли є фраги, то така зона, блядь. Це або в началі її там займати, або взагалі туди не лізти. Жесть. Наігрались.
Даже не знаю, отыгрывать даже от края не получится. Все одно потом кемп зона піде.
Тут десь треба від краю, прям, ну, дивитися, в яку частину зійдеться, бо це звізда.
Машина якась горяща зліва.
Бачу, одно їдуть типи від неї. Походу кемпік хотять займати, чи що вони будуть.
Вон, да, общагу по-любому займуть, сучки. Чекай. А, ні. Походу там уже є.
Закатились кемп собі.
Я не хочу там ПП. Тут есть по-любому. І тут на горі. Та тут, короче, зайнято. Треба ждати.
А просто спину зачищати і все.
Воно, посеред поля біжить чувак.
Бачу, лечу до нього.
Там пробиті оба.
Ну, один під камінь добіг, я бачу, а другий де?
Правіше, по-моєму.
Блять, лежить в траві тій. Ладно, я їх зараз по сейвову йобну. Я зараз від'їду, буду сейвувати тачку. Обережно, там другий під камнем просто дрочить.
А як він живе? Як він живе, блядь?
Я хилить біг. Уїжджай звідси, бо типи з заправки накидують.
Понял.
Я не знаю, чи вони по ним, блять, не стріляють. Вони цікаві персонаж.
Він за машину хилиться, блядь.
Блять, куди ти летиш? Це ти зліва під камнем нокнув?
Це їх, по-моєму, сьома команда.
Їх йобнуло, да.
Їх убили, да. Уходжу, потому що.
Та теж, ну, тачка зруїнена повністю.
А ну. Ух, ти би бачив, Вася, скільки я по типові зажав, блядь.
От, типа, спочатку засейвила просто трава, воно в ній лежало. Блять.
Отут давай пока.
Зараз я хочу ще тачку забрати нормально.
Або тепер цим от. А, чекай, якийсь смок он зліва, чуєш?
Да, зліва там.
На 80.
В натурі.
ВМи тут стріляють. А таки не видно, де вони, курва.
Бачу, бачу, воно, лежать. Там ж.
В мене тут є. Тіпелик хаєшку йому грію. Другий тут же.
Куда?
На червоній.
Ебать, у тебе вже кіло 15.
14. Ото то гнідич кидає мені.
Як думаєш, який шанс, що у них теплак є?
Маленький.
Есть, а у них есть. Офигеть. А, есть у них теплак.
Та я ВМ в них прикол. Це в цих типів на ВМ, да, кажеш?
В ножку мені попав. Да.
Цей, той не ВМ, а тіплак.
Да.
Ну їх відпускати нельзя, треба їх додушувати.
У мене тачка в зоні, так що я добіжу. А бачиш, зона вийшла. Почти з кімпом.
Ось воно заїхало, десь тут. Вони в кемп їдуть.
Їм там важко. Уже мінус мені хата. Блять, я хуйню зробив, щас ікс закрив. Ну ладно.
Де це дві. А, є. Отут таки на заправці сидить якийсь квадробобер. Бля, там такі ці трьохетажки противні в зоні.
Ну, може, я тут собі знайду якусь нішу.
Ой, у мене тут зона чуть-чуть є.
Заправка ж не в зоні, правильно? Да. Надо буде їх закривати.
Да.
Бачу, вон під краєм забора справа від заправки тип грає. Прибігає дорогу. На жовтій. Блять, ладно, я щас їду закривати, під камінь грати. Він там так і під деревом, да?
Ні, пішов, пішов. Пішов ось сюди. Ага. Міліпіксель.
А де другий?
Я доб'ю того, що. Блять.
Ти лучше би другого видивлявся, не бачу.
Отут. Біжить уже. Отут. Хорош. Ну і все. Приїхав на багато.
Давай я тебе заберу, підіжмемося під якийсь кемп. Бігом сідай. Бистріше, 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 бо голову щас їбануть.
Та давай під оцей піджимати.
Так, да. Тільки не спіши, десь на сходах просто можуть сидіти. Вже наверху?
Угу.
У нас через кришу можуть бути, типи. Обзор класний, в принципі. В цьому кемпу сусідньому точно є.
Тих-тих-тих, справа. Бачу типа, взриваю. Єсть.
Я кришу напроти засмочив.
Так, ніяк не, сука, не здох другий.
Смоків куча, а типів у них нема.
Отут є тип. Отут сидить в вікні, прям тип. Бля, хаєшки нема. Торчало дуло. Блять, хаєшка, тікай, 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 відходь, хаєшка.
На.
Бачу, один тут на криші, да, бачу, бачу.
На крыше. Переліз.
Не спіши тратити розкид, що пригодиться.
Та уже все.
Двоє тут і одиночка ще десь має бути живий.
Я знаю, одиночка знає, де.
Окей, все тоді. Імба там має бути. Сука, почти намацав його. Один на криші буде. Переходить вправо, вправо за домом приходить. Сюди. Отут не за домом, двоє. Там зона в них частично.
А оці що?
Вони тут під заборами, двоє.
Я лівого стріляю.
Одного нокнув. Один остався. Де?
Отут, за стіночкою. Зонку кинув. Такі 20...
Додому спати. 19.
25 кілов. Сейчас я охуею. Я вже чувствую.
<laughs>
Єба, чуть-чуть. Так треба грати, отак треба робити. І ти єдиний, хто це зробив.